Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Наша журналістка Мирослава Мандзюк підготувала ексклюзивне інтерв'ю з Наталею Могилевською.
В цьому інтерв'ю ви дізнаєтеся, скільки будинків Наталі зруйнували росіяни, з ким з воїнів Азову співачка підтримувала зв'язок до потрапляння в полон та, звісно, про нове кохання.
Це дійсно дуже класне інтерв'ю. Давайте дивитися разом вже зараз.
Добрий день.
Добрий день.
Зовсім нещодавно у вас був день народження, тож хочу вас привітати, побажати вам миру, спокою, здоров'я. Нехай ви та ваші близькі завжди будуть у безпеці і нехай найзаповітніші мрії здійсняться.
Дякую.
До речі, про мрії. Зізнайтеся чесно, що загадували, коли задували свічки на торті цьогоріч?
Я думаю, що всі свічки, починаючи з 24 лютого, на всіх тортах, які присвячені дню народження, були про одне, про те, щоб ми перемогли і щоб окупанти звільнили нашу територію.
Як і у вашій пісні, ви справді вдома, попри біль і втому. І річ не тільки йде про вашу пісню, а й про ваш спектакль. Чи можна сказати, що це така свого роду терапія для вас?
Можна сказати, що він народився дійсно із життя, війна і ті події, які відбуваються зараз в Україні. І дійсно через можливість пережити такі емоції, так, і величезну віру в перемогу, приходить зцілення. Ось так.
Наталю, війна застала вас у Києві, і практично всі в перші ж дні збирали валізи і їхали, як то кажуть, світ за очі. Чому ви не поїхали нікуди?
Я живу на Осокорках, мій район, він більш спокійний. І тому до мене поїхали всі мої друзі, мої рідня. Вагітна сестричка на 8-му місяці, вона опинилася у метро, вона теж з ріднею приїхала до мене. У мене була повна хата людей, а в мене дієта, їжі обмаль навіть на мене одну. Тому я як господиня, як людина, яка приймала стільки людей, в мене була величезна відповідальність. Я не те, що їхати не могла. Я повинна була шукати все, в тому числі і їжу, тому що 9 людей, а їжі нема. Далі, я вже на третій день почула, що на метро Славутич немає в людей води. У мене є свердловина. Я набрала ті 20 пляшок води, поїхала на метро Славутич. А далі вже, знаєте, почалося різне, і виступи, і волонтерка, і мої школи перетворилися на збройні склади, їжа тоннами. А далі що? Я могла поїхати, тому що далі вже спокійніше стало, і моя сестричка поїхала. Але, знаєте, я зрозуміла, що я настільки вірю в нашу перемогу, що я хочу бути одною з перших, щоб на власні очі побачити її.
Я знаю, що ви також опікувалися домом для престарілих, так? Дитячим будинком.
І про літніх людей взагалі просто в них не було ані памперсів, ані ліків, ані їжі, нічого.
Про дітей ми почали їздити. Один з будинків, який в Умані нам дуже подобається, ми вирішили з моїм коханом приїжджати до них, таким чином давати свою увагу всім.
В той час, як більшість жінок тікають у безпечніші місця, ви, Наталю, навпаки, по лезу ножа йдете і все ближче і ближче до фронту. Вам не страшно?
Мій коханий, він людина дуже смілива, він має зброю. Людина, яка <laughs> має такий характер, мені з ним дійсно не страшно. І ми з ним проїздили всю цю війну
Був за цей час у вас випадок, коли ваше життя було під прямою загрозою?
неподалік від Білої церкви. І через хвилину зупинилися там, якраз переклали щось там речі з машини в машину і поїхали. Через 5 чи 3 хвилини туди прилетіло.
Що змінюється в очах військових до і після вашого виступу і ваших пісень?
По-перше, вони дозволяють собі розслабитися, дозволяють собі сльози. От я приїхала, хлопці кажуть, так, нам на тиждень вистачить настрою. Дякую, Наталочко, але через тиждень приїжджай ще. Але, знаєте, хто кого підтримує, це величезне питання, тому що буває по-різному. Я в Вінниці 5 годин ходила шпиталем по палатах. Я бачу, в нього обох ніг нема. Я навіть не бачу, до чого там протези ставити. А він такий підіймається, каже, я зараз протези поставлю і знову піду їх валить. Типу, не плач, Наталочко, не плач, та що ти? Все буде гаразд. А інший хлопець каже, Наталочко, дякую, такий концерт був. І дістав мені шматок ворожої бомби, який його розбив, від якого його врятували, і він майже не втратив життя. Каже, хочу тобі подарувати на пам'ять. Тобто це люди, яких неможливо зламати.
Ви практично щодня підтримували зв'язок з Калиною з Азовсталі, поки його не взяли в полон. Зазвичай з таких місць підтримують зв'язок з рідними. Що вас так тісно пов'язувало з Калиною?
Просто подружилися на темі того, що я хотіла їм допомогти. Просто напряму кожного ранку ми зв'язувались, і він мені писав, до кого і як треба зробити звернення.
Якщо згадати останні слова, які він вам сказав під час вашої останньої розмови, що це було?
Він просив мене, він сказав, що завтра вже не буде зв'язку. Дав телефон, попросив мене підтримувати його дружину і сина Лук'янчика.
Війна зруйнувала два дорогі для вас будинки. Той, де зростала маленька Наталочка у Маріуполі, і той, де жила якийсь час Вже всім відома зірка України Наталя Могилевська у Бучі. Давайте розпочнемо з першої історії. Там загинув і ваш дядько, прийміть мої співчуття.
Це жахлива історія для мене, тому що після того, як не стало мого батька і моєї мами, моїх рідних, будинок мого дяді, це був єдиний будинок, де я могла залишатися дитиною. І мої троянди, які я дуже любила, і моє маленьке море, і садочок. От в цих трояндах його і поховали.
Другий будинок у Бучі – це будинок, в якому ви жили не на постійній основі, але ж від того не менше болить, що туди зайшли орки, жили там.
Проводку всю, тобто просто повитягували навіщо, я не знаю. Все зруйнували, а після цього його ще й розбомбили.
Окрім того, що війна забрала у вас, війна вам і подарувала кохання.
Це благословіння Боже, що в мене є це кохання саме зараз, тому що під час війни, напевно, що я була б жорстокішою або в мене була б якась депресія, я не знаю. А це дуже сильно балансує мене, і тому, можливо, моя вистава, ось цей спектакль, вона дає стільки сил.
Ви знаєте, мені так подобається, що ви хоча от пропагуєте цю ідею «я вдома» і при тому не засуджуєте нікого, хто поїхав.
Я їм співаю «Я вдома», щоб вони скоріше повернулися і заспівали це, щоб вони знали, що ми чекаємо їх.
Хотіли, так? Так, Наталю, чекаємо, аби швидше всі повернулися. Разом з вами я кажу ні жахливій цій війні і вірю всім серцем у перемогу, бо з такими захисниками, з такими артистами, як ви, і з таким народом по-іншому просто бути не може. Дякую вам.
Дуже дякую.